Скандал з власницею квартири, яка побила кота орендарки, поки тієї не було вдома. Поки дівчини не було вдома, власниця прийшла без будь-якого попередження, побила кота, рилася в особистих речах, а якщо чесно, ще їла їжу з холодильника. І допомогла про це дізнатись звичайна камера в кімнаті. Давайте уявимо, скільки таких випадків залишилось без доказів. Цей випадок кричущий приклад того, чому саме письмовий договір не просто формальність, а реальний захист прав орендаря. Щоб уберегти себе від подібних ситуацій, в договорі треба чітко прописати такі пункти. Власник не має права заходити в квартиру без попередження, окрім надзвичайних ситуацій, таких як аварія, пожежа, таке інше. Власник не має права торкатися та переміщати особисті речі орендаря без його згоди та присутності. У разі порушення умов конфіденційності, самовільного входу в квартиру, пошкодження майна тварин, орендар має повне право довгостроково розірвати договір та отримати компенсацію у виді денег. Оренда – це не усні домовленості, це юридична угода. Тому завжди підходьте з відповідальністю до питання договору, а AVANGARD вам в цьому допоможе.